Всім доброго ранку, зима на вулиці. Ах ти, йо-майо. Ай, що робиться? Мете. Боже, вчора такий дощ був. Сьогодні сніг. Ну це ще в нас не замело, слава Богу. Ось бачите, я вчора й купила купорос, щоб дерева обробити. А сьогодні вже сніг мете. Йоханий бабай. Капець, а тоді все буде розставати і знову буде мокре. Боже, я не знаю, як я дойду зараз до поросят своїх, там, мабуть, походу втоплюся. Ой, йоханий бабай. Так, треба йти одягати мені сапожки. Це триндець тут мокротиння. Ти ж хотіла відро взяти. Так, капець. Боже, ну і от нащо оце отака <clears throat> погода. Це сьогодні в нас, боже, яке в нас сьогодні число, що мені так 8, 9, 10, 11, 12. 12 Б, боже, вітер. Трындець. Боже, пішла з відром в хату, думала води набрати і забула, <clears throat> що це ж у мене тут ось набрана вже водичка у бочці стоїть. Набрала, бо вже ж тепло передавали. Ось, боже, яка в мене грязюка. Я завидую тим, в кого <clears throat> все накрито і сухенько, і гарненько. Ще ж і курей порозділяла. Думаю, тепло вже буде все. Ну, нехай це пару днів якось уже переживуть. А що у вас двері закриті? Що, вітер закрив? Боже, а що ти зробила? Та воно виламала. Що ти вже наробила? Ото? Піддон скинула, кошмар. Так, дівчулі. Яєчко знесли одне, да? Так, оце тільки не срать мені в гніздах. То заробите. Десь тут палка була. Треба підставити двері. Зараз принесу, бо від вітру <clears throat> закриваються. Зараз іду. Що розкричалися? Що? Так, ось мам. Бог ти мій, а що ти вже там нарила ото? Мамка наша, що таке? Борька, що тобі треба? Зараз будемо їсти нести зараз. Боже, капець, мете. Ай, я ж кажу, 12 березня. Ось яка грязюка. Було сухо. Я вже ходила тут в шльопанцях. Так і знала, що таке буде. Йо-моє, господи, ледь залізла сюди. Борька, зараз іду, чекай. Почекаєш трошки.
Так, а що у нас тут робиться? Не трогай моє відро, не трогай, їж собі. Їж. Насипала була соломки. Так, дітки сплять. Ось що робиться. Пол зірвала повністю. Я всі доски повиносила. Тут половина загорожки ще лишалася з полом дерев'яним. Вона все зірвала і повиносила. Доски, до речі, цілі лишилися. Діти сплять. Я соломки була нанесла їм. Вона зараз прийде, да ляже біля них, то їм буде тепліше. Ну вони, я дивлюсь, не так, як в'єтнамці, вони не зариваються в солому. Розвалила ось піддон. Це я тут піддон була ставила, щоб <clears throat> коли були ті поросята, щоб туди до кабана вони носа свого не сунули. А ця розвалила. Капець. Їж давай, кікімора. Щас іду. Іду. Ой, дурдом. Зараз і тобі принесу. Чекай уже, чекай. Боже, сніг валить, ну от на що, оце воно треба. Господи, воно що робиться? Сніг. Сніг, сніг. Насипали борьки. Ох і кабанейло. Ось вже все ламає. Кошмар, що тут робиться? Боже, скоріше, щоб воно висихало. Зараз іду, йду. Їм треба, щоб тут <clears throat> пола ніякого не було. Ото, блін, сама земля, і хай собі риються, що хочуть, те й роблять, да? Хрюкаєш. Ну мені не хрюкай. Мамулька кушає, і ти їж. Все, пішла я. Це наша паска, так би скажемо, це вона у нас до Паски утримується. Жила вона з тою свиноматкою. Ну що ти робиш? Що ти робиш оце? Ти зараза? Що ти робиш? Ну будеш тоді з землі їсти. З землі, мабуть, смачніше. Та невеличка, я вже про неї розказувала. Ось така от у нас погода, бачите? Тепличка моя стоїть запотівша зсередини. Все там повкривала плівкою. Сніг мете, боже, це понамітає, от на що воно треба. А там через пару днів тепло передають. Я вже й на городі і укропчик, і петрушечку посіяла, і салат. Заходила ж була нормально, все було. Тепер вже не зайду, там вже грязюка така. Так що такі от у нас справи. Все, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, буду всім рада. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою.